Насправді газову інфраструктуру атакують постійно. В п'ятницю була чергова достатньо масована комбінована атака на об'єкти групи «Нафтогаз». Тим не менше, абсолютно впевнено і спокійно я можу заявити, що на початок опалювального сезону ми закачали в сховище достатній об'єм газу, про який ми домовлялися з урядом і виконали той норматив, який було встановлено. Тим не менше, власне, через те, що цього року газовидобуток український атакують дуже інтенсивно, дуже часто і дуже прицільно, ми втратили достатньо великі об'єми власного видобутку, на які розраховували, тому, власне, була розроблена така покрокова програма з збільшення закупки імпорту. І тут була пророблена достатньо велика робота уже. Ми багато закуповуємо імпорту, ми багато працюємо над тим, щоб залучати додатковий фінансовий ресурс ззовні країни і всередині країни. Буквально минулого тижня була підписана нова угода на поставки американського ел ен джі. В той же час це нелегкий процес, і нам досі потрібні і кошти, і нові об'єми газу. Зокрема, про це ми активно спілкуємося з нашими партнерами в Європейському Союзі і в Штатах. Тому це процес, ми в ньому, багато також допомагає зараз уряд. Уряд виділяв вісім і чотири мільярди гривень цільово на закупку імпортного газу. Тим не менше, по газу зараз, в моєму розумінні, ситуація не така критична, як могла б бути, власне, завдяки спільній роботі команди, уряду і наших міжнародних партнерів.